Положу.
Молодець. Так, ще, хлопці, рвемо, рвемо. Софійка, йди рвати листочки. Квіточки теж зриваємо. Тільки пелюстки, тільки пелюстки, добре? Пахне, Ілюша, пахне.
Да. Васильевна, вот смотри, вам.
Ще треба рвати, ще.
Васильевна, вот смотри.
Молодець, ще ось такі.
Мама, мама.
Біленькі, біленькі оці. Правильно, Єсенія рве, правильно, Єсенія рви.
Ай, ай, болит.
Що таке? Що случилось?
Ну, зуб.
Ну нічого, все, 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 все добре, все.
Нет,
Готуємось до цікавого заняття, тому працюють діточки самі.
ты не помогай, ты невозможно я.
Ярослав.
Это мне
М.
Эй, ты сделала?
Софія, клади, клади.
Еще покупай.
Іди, Ілюша, рви листочки. І в корзинку складаємо все. Молодець, Тимур.
Васильевна, вот тут
Молодець, клади, клади в корзинку, потім розберемось.
Васильевна, вот есть.
Ні, це великий листочок, ми не йдемо маленький, нам треба маленькі листочки. Пішли, пішли.
Он меня папа. Я буду с Юлями. Когда мы будем кататься?
Прикрашаємо, Ярослав. Як тільки попрацюємо, тоді будемо кататися і на гойдалці і підемо в маршрутку. Прикрашаємо нашу...
Готовься?
Так, да, парасольку прикрашаємо.
Зонтик будет красивый очень.
Буде гарний, так.
Да. Ой, красивый зонтик. Красивый будет зонтик.
Так, парасолька українською мовою.
Где у нас тут?
Парасолька, повторюємо.
Парасолька. Вот Это полоска. Это полоска.
Це пелюстки трояндочки.
Вот игла.
Тут, ну,
Вот вот смотри, что я сделала.
все можна брати. Ви для того їх нарвали, щоб брати.
Куда я?
Будь здоров.
Да, да, я его.
Тимур, це так не треба, Тимур. Треба по одному брати. Що ти робиш, Тимур? Не розкидуйте. Не треба багацько, по одному, по одній квіточці, Тимур, беремо.
Вот для маски смотри.
Тимур. Так, ми з вами дуже гарно попрацювали, так? Яка гарна у нас парасолька. А ну, давайте подивимося ще раз на нашу парасольку. Гарна парасолька, да, Ілюша? Все в нас дуже гарно вийшло. Молодці. Всі гарно попрацювали.
Все. Все, я не буду.
Я потихоньку, Ксения.
Я не буду. Ты будешь кататься? Нет. Да все, я не буду. Я не хочу. Я не хочу.
Ты хочешь выйти?
Я буду.
Угу. Осторожно. Ксения, уйди оттуда, Ксения. Иди сюда, Тимур.
Мама!
Ксения, помаши ручкой. Так, все помахали. Все помахали ручкой, что вы уехали. До свидания, до свидания.
Только тут не прыгать. Не прыгать, шалик.
Сейчас тоже. Нам к тебе в школу.
Куди їдемо? До мене?
Да.
Добре. Куди їдемо, Ксенія?
Да тебе.
Да. А ти, Тимур, де їдеш? Я поняла. Туда. Ксенія, де їде? Скажи, де ти їдеш?
Вот там.
Де їдемо? На море?
Да.
Їдемо на море, Софійка?
Да.
Да, їдемо.
Я еду на море.
Всі їдуть на море.
На море.
Всі їдемо на море, так? І в зоопарк, так? І в зоопарк їдемо.
Да.
В зоопарк їдемо?
Он меня везет маме, маме Инге.
Хорошо, к мамі Інгі, договорились.